Коли почалася ця вся історія, служби відновлення писали, то вони грошей не отримали, то в них цих грошей нема, то ці гроші є, але вони не можуть відкрити казначейський рахунок. На Раді регіонального розвитку Бойко Микола Миколаївич заявив, що є 400 мільйонів гривень на ремонт доріг у Полтавській області. Це не учитуючи ті 100 мільйонів гривень, які вони потратили на зимове утримання при відсутності зими. Тобто там, ну, це така інша вже історія. Оце та карта, яка вона незмінна на Полтавську область. Якщо її там збільшити, то видно, де будуть сплошне покриття, а де буде покриття, такі точечки, це ямковий ремонт. Це весь перелік затверджених доріг, по яких буде робитися ремонт, але додатково тут ще появиться дорога Р-67, це від Пирятина в сторону Прилук, там буквально там 10 кілометрів. От всі суми, залишок 127 мільйонів із 254, це за мінусом зими. І от по кожній дорозі є сума, де ямковий там написано, квадратні метри, гроші, на що повинні ремонтувати. Це результат на 2.04. Полтавська область була на останньому місці, 0,21% використання, 1 400 000. Це результат на Раду регіонального розвитку. Полтавська область на передостанньому місці, тобто із 9 – 8. Це 9 прифронтових територій, які отримали кошти по 174-й постанові на ремонт доріг взагалі в Україні. Тобто це 7,1 мільярда. З них Полтавська область використала 18 мільйонів зараз. Ну, у нас є сусідня Сумська область, яка на третьому місці в Україні, і використання цієї області 91 мільйон гривень. Тобто, щоб ми розуміли. На першому місці в Україні зараз агентство місцевих доріг Полтавської області, яке використало 99 мільйонів гривень, тобто 28% ремонтуючи дороги. Тобто двоє людей управляють різними структурами, оце, тобто, той результат роботи, про який ми говоримо. Пропозиції ми з вами відправили, вони отримали нашу пропозицію про непридатність, але вони вважають, що він нормальний хлопець. Вони сказали, що ми йому зробили зауваження, він сказав, що підніме відсоток, і ви подивитеся на наступний місяць. От пройшов місяць, людина на восьмому місці з 9. Рада ця остання, що була. Ну, навіть не прийшов на раду, прийшов заступник, який взагалі, ну, ні в чому не орієнтує.
Сьогодні комісія бюджет, можемо на бюджетки ну, розглянути це питання і винести на сесію. Я думаю, що всі проголосують.
Ось результат роботи. Ну, дивіться, я сьогодні їхав по дорозі, оце місяць, оце все колотиться, дійшли до Стасів.
Та результат роботи — це поїхали по дорогам, поїздили. Це результат.
Ну, оце зараз дійшли до Стасів. Це місяць за місяць роботи. Ну, ми порахували приблизно це на 4 роки.
Олексій Валерійович, та все понятно, ми всі по області їздимо, і всі бачимо, що роботи немає.
Все.
Ну, що ми обсуждаємо?
У вас текст.
Пропозиції, текст на сесію, звернення по звільненню Кропивницького. Це то, що готов звернення, тільки готов звернення, наверное, від голов фракції.
Ні, ну тільки від голов фракції. У нас результат, щоб дороги робились.
Да. Для нас важливо, щоб цього посадовця, який нічого не робить, змінили на іншого. Можливо, в них є більш там серйозна якась, окей, ну так же воно не може бути. Оказується, він ще й нормальний парень.
Олексій Валерійович, звернення від голов фракції на сесію, да?
Добре. Від голов фракції. Все, добре.
Ми, да.
Підкладаємо результативність роботи і підкладаємо результативність роботи агентства відновлення аналогічне, яке
І підкладаємо